Вітаю! Кремль знову випустив картинку із Віктором Януковичем. Давайте подивимося, в чому посил цього відео, цього відеозвернення. Старший аркан диявол – це звернення до людей саме маніпулятивного характеру. Щоб люди занурились в минуле, в спогади. Це як спокуса минулим. Коли люди бачать Януковича, зразу спливають спогади про мирні часи. І таким чином вони хотіли цим відео надавити на болюче. Коли в країні був мир, коли ще не було зони АТО, коли Крим ще був українським, коли Україна була ціла, не поділена, не розділена. Саме на це і хотіли вони зробити акцент. Як кажуть, все пізнається в порівнянні. Що в ті часи було стабільне матеріальне становище, про те, що в минулому був розділ сімейних цінностей та матеріальних, що якби правив Янукович, то не було б ні розділу, ні війни, що він зумів би лавірувати заради спокою в країні, йшов би на компроміси та дотримувався продуманої тактики дипломатичним шляхом. Ось саме про що Кремль і хотів показати українцям. Можливо, на ось дно колоди покажу вам. Можливо, навіть вони розраховували на те, що, напоминаючи про Януковича, всередині країни можуть бути як якісь бунти. На це вони також могли розраховувати. І ще дуже цікаво, що саме це відео випустили саме в цей час, коли в Україні все частіше і частіше говорять про вибори.